Привіт, любі друзі! Вітаю вас в магазині «Аврора». Стартували акційні ціни, які триватимуть з 24 лютого по 2 березня. Давайте почнемо огляд. Тарілка дитяча, гіроскопічна, 77 гривень. Набір дитячого посуду, тарілка з кришкою та ложка за ціною 34. Пляшка поїлка дитяча пластикова, ось така з трубочкою, 69. За 69 можна придбати ось таку пляшку від Ліро, 69. Глибока фігурна тарілочка дитяча, 22. Соковитискач для лимона, ручний, 29. Ось така кухонна лійка пластикова, 11 гривень. Більший розмір 29 з ручкою та ситечком. Ось така лійка за 11. Чашка складна силіконова з кришкою 84. Стакан мірний пластиковий 250 грамів об'ємом 17 та меншого об'єму на 150 мл за 9. Готова суміш для випікання млинців від 100 пудів. Потрібно тільки додати води 44 гривні. Цикорій розчинний від Еліт 100 грамів 49. Кошик пластиковий універсальний для холодильника 39. Маслянка кухонна на бамбуковій основі 49, невеликого розміру. Ось така пластикова прозора коштує 57. Пляшка для напоїв пластикова з трубочкою. Ось дивіться, яка. 77. Ємність для сипучих з кришкою 99. Гарна, але дорога. Ось такий контейнер дитячий харчовий з прозорою кришкою 99. Фруктовниця металева 88.
Набір стопок в чохлі 4 штуки 88. Нагрівач для їжі безполум'яний 29. Силіконова форма для випікання у вигляді ведмедика 29. З'явилися форми для випічки паперові 7 гривень. Меншого об'єму 4. Силіконова форма для випікання паски 59. Силіконовий кухонний пензлик 22 гривні. Щипці кухонні можна придбати за 15. Шумівка кухонна з дерев'яною ручкою 74. Ось така лопатка силіконова коштує 34. Чайник заварювальний, скляний, з пластиковою ручкою на 1,5 літра 199. Тримач магнітний для кухонного інвентарю 49. Овочечистка металева з захисною кришкою 64. Відкривачка універсальна коштує 27. Ємність для сипучих скляна з бамбуковою кришкою 169. Келих для шампанського 185 мл об'єму можна придбати за 39, акційна ціна. Склянка низька Diamond прозора 245 мл об'ємом 24. Ось такі кольорові високі келихи 360 мл об'ємом. Різні кольори 34. Виделка десертна на 3 зубці коштує 9. Ложка для меду пластикова 22 гривні. Чашка скляна, ребриста з подвійними стінками 99. Бульйонниця скляна з вушками, димна 500 мл об'єму 49. Тарілка супова 21 см діаметрі 44 гривні.
Чашка керамічна, велика, 600 мл об'ємом, 99 гривень. Тарілка фарфорова, фігурна, 179 гривень. Ось такий курочка. Миска з червоної глини на 1 літр, 17 см в діаметрі, 55. Менший об'єм на 700 мл, 15 см в діаметрі, коштує 49. Ось така гарна обідня тарілка фарфорова з візерунком. Дуже гарна, 99 гривень. Чайник зі свистком на 2,5 літра, 339. Цукорниця скляна, прозора з кришкою, 69. Алюмінієва маленька сковорідочка, 14 см в діаметрі, 84. Пальник для газового балону можна придбати за 69. Серветниця, дозатор, пластикова прозора. Ось так виглядає, 99. Піднос пластиковий, прямокутний, з тисненням, величенький, 99. Дошка дерев'яна прямокутна, 30 на 20, 29. Міні-піч спиртова, 39 та запаска 29 гривень. Металева кастрюля від Almo з скляною кришкою на 3 літра об'єму, 289. Набір келихів для ігристого вина 220 мл об'єму, 2 штуки в упаковці, 99. Ось такий набір келихів для вина 340 мл об'єм, 3 штуки в упаковці, 99. Дуже гарний набір келихів з двох штук для вина ребристі, 289. Набір склянок 245 мл об'ємом, 6 штук в упаковці, 99. Ось такий набір склянок високих 285 мл об'ємом, 6 штук в упаковці, 99. Тримач для рушників настінний, поворотний, 29.
Гачки металеві, дві штуки в упаковці можна придбати за 19. Ось такі в вигляді машинок за 24. Кружка сито для просіювання коштує 77. Металева турка 400 мл об'ємом з ручкою 77 гривень. Рукавички господарські з кольоровими манжетами 37. Набір аксесуарів для ванної кімнати 4 предмета 64. Дозатор для рідкого мила фарфор в крапинку 77. Ось такий дозатор прозорий коштує 84. В наявності дозатор скляний 44. Ось такий пластик та верх бамбук 99. Мильниця пластикова, кольорова 29 гривень. Ось така мильничка з кришкою прозора, коштує 19. Набір прищіпок великі 29. Набір прищіпок пластикових в сітці 39. Ємність для пральних засобів з мірним стаканом 77. Лійка для душу з режимами 99. Пластиковий органайзер для дрібниць 109. Ось такий органайзер коштує 109 також. Кошик плетінка універсальна, пластикова для дрібниць 29. Універсальна щітка для чищення з дозатором 34. Штора для ванної кімнати 180 на 180 99 та за 64 гривні. Відро господарське складне, комбіноване 88.
Ось такий ківш з мірною шкалою, пластиковий на 1,25 літра можна придбати за 19. Пакети для сміття від Фрекен Бок, сталева міць 35 літрів з ручками, 15 штук в рулоні 49. Ось такі пакети для сміття від Optimal на 35 літрів, 30 штук в упаковці можна придбати за 37. LED-лампа на 12 Вт 64. LED-лампи в асортименті за 49. Ось такі лампи також в асортименті 27. Ліхтар акумуляторний LED до 8 годин тримає світло 199. Портативний ліхтарик 99. Настінний годинник круглий 137. Тепловентилятор 349. Монтажна піна всесезонна 184 гривні. Засіб для миття посуду Wash and Free 450 мл, аромати в асортименті 32. Засіб для миття від Еліо можна придбати за 29 за 500 мл. Мастило силіконове, універсальне та рідкий ключ коштує 52 гривні. Ось таке мастило для замків в аерозолі 200 мл коштує 49. Засіб для миття акрилових ванн від 365 з розпилювачем 500 мл 29. Засіб для миття підлоги від 365 можна придбати за 29 гривень за 1 літр. Засіб для миття скла та дзеркал від Екопро 500 мл з розпилювачем 29. Засіб для миття скла та дзеркал від 365 з розпилювачем 29. Універсальний очисник скла з запаскою 49. Освіжувач повітря від Грація 36 в асортименті. Велі також 36 в асортименті. Новинка в Аврорі – освіжувач повітря гелевий від Глейд, півонії та ягоди. Дуже смачно пахне 109.
Змінний балон для авторозпилювання в асортименті смаки 59. Освіжувач повітря від Олімі в асортименті 35. Набір запасок для унітаза. Дві штуки в упаковці коштують 16. Ось такий засіб для унітаза від DAC коштує 119 гривень. Блок для унітазу від Wellnex 32. Блок для унітазу від Bref, Color Active та Моменти гармонії 52 гривні. Засіб для чищення унітазу DAC 500 мл 74. Шампунь Шаума 400 мл об'ємом 94. Гель-пілінг для душу від Ажур 49. Натуральна морська соль з мікроелементами 55 гривень за 1 кілограм. Набір туалетного паперу від Еколо двошаровий, 4 штуки в упаковці 36. Рушник паперовий від Еколо можна придбати за 44 на 120 відривань. Крем-коктейль для душу від Еколан 1 літр. Смаки в асортименті 55. Крем-мило рідке від Шик 500 мл 49. Тонуючі бальзами без аміаку 44. Кольори в асортименті. Набір станків для гоління від Блазор 3 штуки в упаковці 39. Ось такий набір станків 4 штуки в упаковці можна придбати за 92 гривні. Набір бритв одноразових Комфорт 4 штуки в упаковці 99. Текстильна сумка рюкзак 99 гривень, знижена ціна. Дякую за перегляд. До наступної зустрічі в магазині Аврора.